Ось половина ув'язнених, які воювали за групу «Вагнер», загинули в Україні. Про це йдеться в останньому звіті британської розвідки. За їхніми даними, через суперечки з керівництвом Міноборони РФ Пригожин більше не може набирати нових арештантів до ПВК. Однак це не зупинило ватажка терористів, і він почав вербувати найманців у спортивних центрах та середніх школах, тобто вже серед дітей. У звіті зазначається, що від початку березня було створено щонайменше 40 локацій по всій Росії для приймання новобранців. Крім того, вагнерівці в масках проводили профорієнтаційні бесіди в середніх школах Москви. Та попри це, британські розвідники впевнені, що нові канали набору бійців навряд чи компенсують такі серйозні втрати, які от були серед засуджених. Якщо заборона на приймання ув'язнених триватиме, то Пригожин, ймовірно, буде змушений зменшити масштаби чи інтенсивність наступів.